А тепер докидай, тому що там з'явилися ж дорожні вказівники, Волгоград поміняли на Сталінград, ну ця картинка, та вона от стала просто знаменитою. Тобі аж противно, мені теж.
Це мене не дивує, це у них уже не вперше. Наприклад, наші оці ось ще попередні гауляйтери, хто там Пасічник і Пушилін, вони перейменовували Луганськ в Ворошиловград, да, і це було ще рік-два тому.
Ворошиловград.
Тобто тут нічого нового немає, але це знову ж таки це те саме дно, тільки вид збоку. Я про інше хочу сказати. От в Сталінград вони всю цю забезпечили масовку, картинку для чергової такої знакової якоїсь програмної промови Хуйла. Ну, нам він нового не може розказати, але він робить, в принципі, непогану послугу, в тому числі Заходу, що він просто нагадує про те, які вони нелюди і наскільки вони, як далеко вони заходять, щоб, не дай Бог, Захід якось трохи не забув, що санкції проти них треба підтримувати, що, наприклад, на Олімпіаду росіян все ж таки пускати не можна навіть під нейтральними прапорами, бо от зараз окрема така кампанія розвертається, що їм нібито можуть дозволити це. І такі промови Путіна, з якою він виступив в Сталінграді, вони є от такими маркерами цієї війни, яка в тому числі ідеологічна, історична, як він любить, він і, власне, з цього починав повномасштабне вторгнення, і цим він в певному сенсі грає нам на користь. Ну, він там вважає, що він когось залякує, але ну, залякати навряд чи тут уже когось особливо можна. То я там звернув увагу, буквально от таке мене зачепило. Він, значить, там говорить, що зараз, як під час Другої світової війни, тобто Великої Отечественної, танки. А мене чути?
Завис.
Бо мене зависло.
Тепер чути, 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 чути.
Ага.
Відвисло.
На Росію їдуть німецькі танки знову з хрестами, ну це правда, вони будуть воювати проти Росії.
Щось ти підвисаєш, так. Ми цю цитату показували. Що?
Дмитре, ми вас бачимо і чуємо.
Да, і вони вважають там весь Захід нацистами, а українців послідишами Бандери. То напрошується питання. У них от зараз це послідиші Бандери, але Бандера – це історія з якої там 80-річної, навіть менше давнини. А вони воювали з українцями з цих самих ідеологічних міркувань, коли петлюрівці, коли це були мазепинці. То от питання, як можуть бути послідишами Бандери прибічники Петлюри, Мазепи і всього того, що не подобається Росії національного. Тобто, ну, тут відповідь очевидна, що хто б не був в Україні символом, чи це Бандера, чи це Петлюра, чи це Мазепа, в будь-якому разі це буде якийсь нацист і це буде якийсь послідиш чогось негативного тільки через те, що це не стикується з російським баченням руського міра, який існує ще з часів, коли вони придушили Гетьманщину, коли вони придушили Україну в усіх її проявах.
Ну дивись, ну як придушили, воно ж все одно пробилося крізь бетонний асфальт.
Ну,
Дивись, вони придушили.
придушували.
Та, все одно вони знайшли собі одного тільки коріша, це Януковича, тобто кримінал. Ну, щоб не виникало ніяких питань, тому що кримінал говорить з криміналом однією мовою. Тобто ботають по фені, та? І це зрозуміло. Вони знайшли тільки одного коріша в Україні. І решта президенти, якими вони не були, там Кравчук, навіть Кучма, вони перетворювалися на українських президентів. Ну, тобто нікуди не зникало поняття Україна, і Кучма навіть книжку написав, ну, беремо в лапки, там «Україна не Росія». Потім Медведєв сказав, я з Ющенком говорити не буду, нехай прийде інший. Ну, Януковича вони прихистили. Окей, потім Порошенко став нацистом, а тепер Зеленський нацист. Тобто всі українські президенти і всі очільники України, вони завжди були нацистами, окрім Кирила Розумовського і Януковича. Ну, Кирило Розумовський – це підар на мінімалках, там подивишся в Батурині пам'ятник і думаєш, як він тут опинився в цій компанії, взагалі не зрозуміло, знаєш. В панчохах, типу, який це гетьман України. От. І, ну, і Янукович в цій компанії опинився. Все решта – це споконвічні вороги. Ті, куди пальця не запхай. Ну, ще Богдан Хмельницький, ну там таке. То історія то поставить на свої місця. Так що, подякуємо Дмитру Лиховію, бо 19:44 вже, 4 хвилини перетягнули, тому що це важливі всі нюанси.
Дякую.
Я вічно міг би говорити, але вічно не буду, бо у нас Розтин імперії поки що щоп'ятниці, потім буде щонеділі в інший час. Ви побачите програму, яку ми поміняли, тобто коли у нас етери. Дмитрові ще раз дякую, успіхів в новинарні. Не забувайте, що там є Patreon, і це незалежне видання, там хороший колектив. І навіть дружина за кадру підказувала, що це ніякий не телеканал «Дощ», а «Медуза». Так, і це <laughs> важлива була підказка суфлера.
Дякую
Дякую. Так.
вам, дякую всім за підтримку. Все добре.
Так, тримайся. Дякую.
Дякую за вашу роботу. О, не встиг сказати.
Так.